Всім привіт! Ну що, багато писали в коментарях: Вова, коли будемо переробляти, коли будемо паяти. Ось сьогодні будемо переробляти таку лампочку кемпінгову. Я хочу її переробити на велику ємність, замінити зарядку в неї, щоб вона швидко заряджалася. Потім у нас ще буде ось така лампа на переробку, хоча вона досить довго світить, але можна її переробити. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до переробки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Крутив я її, крутив я кругом, нічого тут не пише, може всередині є якась інструкція, просто сос, лов, е, типа максимум світити, ось такі режими тут є, сонячна панель, кнопочка, ді сі заряджати. Скільки ємність батареї, скільки часу вона світить, нічого не пише. Давайте ми її розпакуємо. Ось так вона виглядає, ось так вона відкривається. Бачите, така от типу квіточка. Тут у нас є сонячна панель. Бачите, до речі, від лампочки сонячна панель типу заряджає акумулятор. Ну вона нічого не заряджає, це муляж, реально муляж. Тут у нас є ді сі заряджати, тут у нас кнопка, ось такими режимами. Досить яскраво вона реально світить. Ось. Ось такі режими є. Дуже класна лампа. Можна так, можна так, як хочеш. Давайте будемо її розбирати. Як тут підібратись до тої лампи, не знаю. Так, це ми відкриємо. Ось по ходу в нас, бачите, ось тут от шурупчики є. І ці шурупчики зараз будемо відкручувати. Погнали! Ну що, якось я її відкрутив. Подивіться, який тут акум стоїть, вже легесенький. І тут, в принципі, в нас місця є дуже-дуже багато. Реально, подивіться, яка тут дира. Можна поставити акумуляторів акумуляторів. І також можна поставити плату зарядки ай пі двадцять три дванадцять, щоб це все швидко заряджало. Тут, як ви бачите, вся плата керування. І тут от просто контакти, там спаяні всі світлодіоди. Десь би мені збоку придумати ай пі двадцять три дванадцять, де її втулити, не знаю. Десь її треба поставити, а де не знаю. Можливо, може і поставимо ось тут. Я думаю, отут буде саме нормально. Добре, давайте ми відпаяємо це все діло. Хочу заміряти, яке споживання оцієї лампи на різних режимах. Пробуємо перший режим. Включаємо. Споживання в нас один і вісім ампера. Дуже велике споживання, один і вісім ампера. Добре, другий режим. нуль вісім ампера. Ну, перший режим споживає так, дай Боже, як то кажуть. Добре, цей режим. один і вісім ампер. один і вісім ампер. Ну, ще один. А то моргання в нас споживає дев'ятсот міліампер. Ще один режим.
Ще одне моргання, чи що? Ще один режим. А, це вона виключена. Добре, давайте ще раз спочатку. Перший режим. один і сім ампера. Дуже багато споживає і, в принципі, вона дуже добре світить. один і сім ампера. Другий режим. Другий режим нормально, нуль вісім ампера і більш-менш нормально світло. Треба сюди поставити реально велику ємність, щоб вона довго світила. Добре, з тим все зрозуміло. Сюди, в принципі, можна напакувати акумів от сюди донизу дуже багато. Реально дуже багато. Добре, давайте приступимо до роботи. Зараз вам детальніше це все діло покажу, як я буду перероблювати і що я придумаю на ходу. Погнали! Так, що я задумав, як я це все діло буду робити. Коротше, буду сюди ставити два акумулятора формату двадцять один сімсот по п'ять тисяч міліампер, тому що місце нам дозволяє. Вони сюди два залазять, але під отак під косок, ось так під косок залазять, ось так, тому що в нас зверху оця плата мішає, ось тако. Отако вони залазять просто чітко. Де такі акумулятори можна замовити? Це я купляю такі акумулятори в хлопців а ка бе крапка ком крапка ю а. В них завжди хороші акумулятори різного формату. двадцять один сімсот, тут ємність п'ять тисяч міліампер. Ось такий акумулятор це фірми ел джі. Дуже класні, круті акумулятори з великою ємністю. Рекомендую, переходьте, хто хоче переробити ось такі різні лампи, є місце двадцять один сімсот, сюди ставити і норм. Далі що я буду робити? Це все зварю контактною зваркою. Зарядку я візьму ай пі двадцять три дванадцять, вона буде заряджати силою струмою приблизно там два-два з половиною ампера, дуже швидко. Ну, я думаю, п'ять-шість годин ці акумулятори вона зарядить. Також поставлю плату захисту від короткого, від перерозряду, ось таку B M S один S. Ми це все діло зваримо, сюди підпаяємо бі ем ес-очку, гарно все запакуємо і буде супер. Далі, оцю саму плату ай пі двадцять три дванадцять, де я буду ставити? Так як я казав, от сюди буду ставити, буду кріпити її тут збоку, е, залишу, тому що, бачите, в нас тут є сквозна дирка, і вона просто заклеєна наклейкою, і я буду її ставити ось так, цю плату. Ось так, сюди, збоку, попри самий край, тут її приклею по краях, звідси проплавлю отвір під Type-C, і тут зроблю отвори під індикацію. В принципі, цей пластик півпрозорий, тут буде видно індикацію. Так що, я думаю, така переробка буде супер, лампа буде вообще бомба. Я приступаю до роботи, буду зупинятись, показувати, що я вам зробив. Погнали!
Так, ну що, все я докупки зібрав, залишилось мені припаяти ось на самі леди. Тут все по-простому, від B M S, хто не розуміє, по два дротика. Два дротика з плюса, два з мінуса. І припаюємо на ті ж самі місця, що в нас були, щоб в нас плата ця працювала, режими працювали і так далі. Індикація від I P двадцять три дванадцять в нас світиться, видно добре, читається. Ось так, як ви бачите, червоним світиться, заряджається, синім заряджено. Це вийшло добре, сюди роз'єм, трошки розплавило ту пленку, але я не хотів цієї пленки зривати, нехай вона буде. Якось так воно виглядає. Ось ай пі-шка тримається добре, все припаяно. Ну що, вклею її сюди акуми, припаю дроти до лампи. В принципі, все, можна користуватись і буде довго і нудно світити. Так, ще один нюанс хочу вам сказати. Ви як будете паяти, тут китайці перепутали провода. Дивіться, на мінус йде червоний, а на чорний йде плюс. Підпаяв, підключаю, думаю, чому не робить плата? Нічого не робить. Взяв, перемотав своє відзняте відео, подивився, дивлюся, реально, блін, вони попутали. Чорне це є плюс, а червоне це є мінус. Якщо будете розбирати, зробіть собі фотографію або ще щось. Так що китайці люблять путати дроти. Добре, дивіться, як вона світить. Зараз я вам покажу. Давайте підключимо, провіримо. Ось так. Ну вона світить, просто засліпляє все. Реально світла дуже багато. Це в нас перший режим на сто відсотків. Ну ось другий режим також добре світить, і вона буде дуже довго і нудно світити. Реально там нуль цілих вісім десятих ампера вона споживає, вісімсот міліампер. Ви собі представте, тут десять тисяч стоїть. десять. Добре, скручую це все докупи, погнали.
Ну що, давайте я ще вам покажу, скільки видав цей акумулятор від цієї кемпінгової лампи. Дивіться. Тріючка триста двадцять сім міліампер. Це на розряд. Було авто п'ятсот міліампер. Ще раз нажмемо на тріючку і на заряд триста сімдесят два, на розряд триста двадцять сім міліампер. Ця лампа б на тому акумуляторі півгодини світила, більше ні. Вона би стухала, стухала, можливо би там до години часу максимум, що вона би просвітила. І то я не думаю. Думаю, півгодини і все, вона би виробилась, просто потухла. Так що ось такі акумулятори ставлять, все треба доробляти. Лампа в нас зібрана і важить вона зараз так добре. Давайте ще раз зробимо провірку, чи все працює. Так, все працює, всі режими. Зарядочку провіримо давайте. Так, бачите, індикація світиться, все супер. Що, давайте я виключу світло, покажу, як вона світить. Вона досить яскраво світить. Наприклад, над цим столом вона дасть повністю багато світла, реально освітить все. Давайте я зараз виключу, вам покажу це все діло. Ну що, ви готові? Повна темнота. Ось так. Дивіться, яка красота. А ще як розкрити оці листочки, ось ці, воно ще класніше буде світити, реально. Оце на максимум воно світить. Давайте так розкриємо, одною рукою некомфортно, але дивіться. Ось так воно все освічує. Світла реально дуже багато. Давайте менший режим, ось так, воно все одно багато світла. І ще один режим. А це я не знаю, що це за режим. сімдесят п'ять, напевно. Це моргання, це знову моргання, виключили. Включили сто, це, напевно, п'ятдесят, а це сімдесят п'ять. Ну що, я думаю, переробка вдалася. Лампа вийшла супер, світла багато, автономність довша, заряджає також швидко. Пишіть, звичайно, свої коментарі, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент і слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.